Гучні оплески та колона велосипедистів у Рівному прощалися із звукорежисером драмтеатру Андрієм Вавринчуком. Друзі, з якими чоловік подолав не один веломарафон, супроводили траурний кортеж до кладовища Нове. Нагадаємо, Андрій Вавринчук загинув у страшному ДТП поблизу Рівного. Більше дивіться далі у сюжеті.
Цієї неділі поблизу села Велика Омеляна сталося смертельне ДТП. На трасі Київ-Чоп зіштовхнулися дві машини. В результаті удару одну із них відкинуло на велосипедиста, який проїжджав повз. 60-річний чоловік загинув на місці події.
Судячи з стану велосипеда, я думаю, вижити було неможливо. Рама зігнута, вилку зламало, руль розламало, сидіння відірвало.
Загиблим виявився звукорежисер Рівненського драмтеатру Андрій Вавринчук. Церемонія прощання з чоловіком відбулася за місцем його роботи. Туди прийшли сотні рівнян та вся театральна родина Андрія.
Мабуть, щось там на небесах зі звуком, мабуть, там не чують. Мабуть, йому доведеться там підзвучити ці господні хори або ще щось. Мабуть, Господь його забрав до себе, бо, кажуть, забирає завжди краще.
А Андрій Вавринчук був одним із кращих звукорежисерів не лише в драмтеатрі, де працював, а й у Рівному.
Він був відомим звукорежисером і не тільки у нас в колективі, а всюди. Кажуть, що немає незамінимих людей. Звичайно, що в цьому є якась істина, але є люди виняткові. Він був винятковою людиною. Надзвичайно скромний, надзвичайно професійний педант, у всьому дотримувався надзвичайної дисципліни.
Тому його послугами користувалися на більшості заходах та фестивалях Рівного. Зокрема, 16 років поспіль Андрій Вавринчук працював на джазовому фестивалі.
Андрій був нашим незмінним звукорежисером. Він був дуже хорошою людиною, дуже доброю людиною. Був надзвичайно потужним професіоналом своєї справи. Ми будемо пам'ятати його за ті моменти, які ми прожили разом.
В театрі ж його пам'ятатимуть як людину, яка віддано ставилася до своєї роботи та вболівала за кінцевий результат.
Він багато чого нового приніс. У мене таке враження, що він зараз підійде і скаже: Володимир Юліанович, а давайте отут поправимо ось так, а тут давайте змінимо ось так, а тут давайте тихше, а тут давайте голосніше, а тут... Він ніколи не був байдужим.
Він вболівав за кожного і розумів, де він працює.
Окрім роботи в театрі, Андрій ще був учасником велоспільноти. Тож на прощання рідні принесли велошолом, в якому чоловік був на момент ДТП. У велоспільноті кажуть, Андрій завжди їздив обережно і подолав на двоколісному не одну сотню кілометрів та не один веломарафон.
Ну, Андрій був дуже такою позитивною людиною, хорошою. В принципі, якийсь такий він унікальний по своєму по доброті, по інтелігентності. Учасником був там наших заходів, марафон Поліська Січ. Ну, він умудрявся ще марафон їхати і нам озвучку робити на марафон.
Театральна родина традиційно попрощалася з Андрієм Вавринчуком бурхливими оплесками. А друзі по двоколісному колоною велосипедистів супроводжували траурний кортеж до кладовища Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.